Друзі, всім привіт! І ось знову нове відео, уявляєте? Сьогодні ввечері виходить пік на ікону і, скоріш за все, туди додадуть FUT Birthday. Тому я підготував для вас контент за тиждень, яких героїв ми зловили. І це був пік один з трьох вісімдесят сім плюс, U C L і Fantasy F C Hero. Отако легонько, друзі, гарного вам перегляду. Обняв, підняв, трішки хруснув. Подобайка, підписка і дзвіночок. І що ми? Отако легонько, друзі, підзарядили його і полетіли. Бля, я Віалі побачив, думав, щось толкове. А, пес. Але Віалі теж прикольний страйкер, дев'яностий pace. Або Скотт брать, якщо С Б Ч не збирав. Отако легонько, друзі. Перший пік. Полетіли! Я злякався. Уй, футрий Маскерано. Ого. Ти шо? А скільки коштує одразу? Непогано, ти шо, чотириста. Good. Пік номер два. Отако легонько. E A Sports. Полетіли. Махманова. І Лісарич. Хто його? Оу. І він скільки у вас коштує? Yes. Оу, Лізаразу це В. Це прям сюди розбійника. Так, один з трьох вісімдесят сім плюс, герой, новий пік. Полетіли. Отако легонько. Кеслер, Кеслер, добрий день. Він є, тому беремо Кеслер. Так, і наступний пік на героя один з трьох вісімдесят сім плюс. Отако легонько, друзі. Полетіли! Ну, можна було краще, звісно, але вже маємо, то маємо. Так, друзі, у нас пік на героя один з трьох вісімдесят сім плюс U C L чи Fantasy F C. Отако легонько, друзі, полетіли! Ну, Рамірес. Але як ж херово впало? Ну, добре, Рамірес так Рамірес. Друзі, один з трьох вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. Отако легонько, друзі, полетіли! Будь ласка, дай щось нормальне ea sports.
Ви серйозно? То, що я вчора і казав, Сольскяєр, Кану. Так, у нас герой один з трьох вісімдесят сім плюс ю сі ел і Fantasy еф сі Hero. Отако легонько, друзі. Полетіли. Ех. Могло бути гірше, могло бути як і мені. Кану, Сольскяєр, тут ще хоч щось впало. Ну, вибирай. І пік на якого героя. Випадково місклік. Але ладно. Дмитро, беру що? Не дубліката? Добре, один з трьох вісімдесят сім плюс ю сі ел і Fantasy еф сі Hero. Отако легонько, друзі, полетіли! Реп. Дублікатом, ви серйозно, ea sports? Я в шоці. А я щас зберу собі, а мені впаде лайно. Так, друзі, у нас один з трьох вісімдесят сім плюс ю сі ел і Fantasy Foot Hero. І ми отако легонько полетіли. Тевес, ого, Ліза, ого, а в нього Лізарзю є фіолетовий. Жесть. Так, черговий пік ще один. Один з трьох вісімдесят сім плюс. Отако легонько, полетіли! Компані, боже, ну чого не мені? Пік один з трьох вісімдесят сім плюс ю сі ел Fantasy еф сі Hero. Отако легонько, друзі, полетіли. Один з трьох вісімдесят сім плюс ю сі ел Fantasy еф сі Hero. Отако легонько. Полетіли.
Пауло Футре! Сюди його! Ай розбійник! І так, друзі, у нас один з трьох вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. І що ми? Отако легонько, друзі, полетіли! Ну, могло бути гірше. Так, друзі, у нас один з трьох вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. Отако легонько. Полетіли! Ну, Кеслер. Тут однозначно Кеслер. Друзі, один з трьох вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. Пік. Отако легонько, друзі. Полетіли. До речі, до речі. І непогано. Непогано. Веслі Снейдер п'ять плюс п'ять. На минуточку. Друзі, у нас один з трьох вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. І що ми? Все вірно. Отако легонько, друзі. Полетіли! Оу! Це больно. Це больно, дублікат компанії. Але непогано. Так, друзі, у нас один з трьох вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. Отако легонько, друзі. Полетіли! Затримка. Блін. Було близько, було близько. Ну, тут або Макманаман, або Тевес. І в нас пік на героя. Один з трьох, вісімдесят сім плюс U C L і Fantasy F C Hero. Отако легонько, друзі. Полетіли! Снайдер сюди! Веслі, ти що? Срав пес! Два мільйони! Оу! Давай наступний! Один з трьох, вісімдесят сім плюс. Що там? U C L і Fantasy F C Hero. Отако легонько. Полетіли!
Снейдер такий! Сиди його! Два Снейдера! Отак ось! <laughs> Дякую, Василь. Я надіюсь, нам пан Яремчук допоможе когось зловити топового. Так, друзі. У нас один з трьох, вісімдесят сім плюс ю сі ел і Fantasy еф сі Hero. І ми отако легонько, друзі, полетіли! Кеслер, добре, добре. Це не прям дуже погано. Бо два сусіда такі вже собі. І наступний. Один з трьох, вісімдесят сім плюс ю сі ел Fantasy еф сі. Вот тако легонько, друзі. Полетіли. Серйозно? Снайдера третій раз, Кеслер тільки зловили. Ну, беремо тепер Маскерано. Так, друзі, один з трьох, вісімдесят сім плюс ю сі ел і Fantasy еф сі Hero. Отако легонько. Полетіли. Щось не схоже на цей аккаунт. Прям один з трьох, вісімдесят сім плюс ю сі ел і Fantasy еф сі Hero. ea sports. Отако легонько. Полетіли. Ну, хоч такий Снейдер.